30 травня в усіх школах Визирської громади пролунав останній дзвоник. Це свято важливе для всіх школярів, вчителів та батьків. Але особливого сенсу він набуває для одинадцятикласників, які завершують свій шлях у шкільній освіті. Свято останнього дзвонику знаменує фінал навчального року та початок нового етапу вже у дорослому житті. Традиційно учнів та випускників привітали голова Визирської сільської ради Валерій Стойлакі, начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова, директора шкіл та класні керівники. Напередодні свята в деяких школах учні організували невеличкі святкові акції. При Чорноморському ліцеї одинадцятикласники та дев'ятикласники прийшли до школи в білих футболках для того, щоб однокласники та вчителі написали на них тепле привітання та побажання. Настрій у всіх гарний, але трошки сумною нотою, оскільки це їх останній безтурботний день у рідній школі. Попереду НМТ та вступ до вищих навчальних закладів.
Мені грустно, чуть-чуть сумно. 11 років відходити, а потім, ну і сумно дуже, я не знаю. Я буду сумувати за школою, за вчителями, за всіма, за однокласниками також. Сумно, дуже сумно. Завтра вже все, останній дзвоник, стрічкою випускниця і пока. Прощавай, школа. Вступити в юридичну академію хотіла, отак от. А там як побачимо, що буде. В школі бажаю всього самого найкращого, вона розцвітає і буде розцвітати далі з такими керівниками, як у нас в школі.
Сумно, дуже сумно, прикро. За 11 років я дуже звикла до класу, до вчителів, до нашої атмосфери. Тому сподіваюся, що в університеті мені буде, можливо, краще, але не гірше. Повернусь в школу, якщо буде погано. Ну, буду юристом, відстоювати права людей, допомагати державі в відбудові.
Може, і радість, і сум від того, що майже всі мої однокласники вже уходять, і я зовсім мало з ними так часу провела, бо я не так давно вчусь в цій школі і якось змішані відчуття. Я б хотіла побажати, напевно, щастя і віри у себе, щоб не боялись йти далі у доросле життя.
Трошки змішані, іноді радісно, іноді сумно, що покидаю клас, однокласників, не буде більше цих емоцій, не буду розділяти їх зі своїми друзями, тому трошки сумно. Я думаю, що це буде теж дуже класно, емоціонально. Я відкрита дуже до нових знайомств, тому це для мене буде дуже легко, я сподіваюся на це. І плани на мене – це поступити на адвоката.
Відчуття змішані, тому що я їх взяла лише в 10 класі, І за ці 2 роки ми настільки стали близькими, і вони дорослі, і розумні, трішечки переповнюють емоції, але ж я в них вірю, я знаю, що вони в мене самі найкращі, і що в них обов'язково все вийде, те, що вони запланували.
Безтурботно та весело проходив останній учбовий день і у Визирському ліцеї. Особливо пощастило учням молодших та середніх класів. Напередодні останнього дзвоника їм було дозволено прийти до школи в улюблених піжамах. Що стосується випускників ліцею, то вони репетирували святковий захід. У випускників Визирського ліцею також змішані почуття та емоції, оскільки дитинство завершується, а попереду вступ до дорослого життя. Але деякі з випускників в майбутньому планують повернутися до улюбленої школи в статусі вчителя.
З одного боку, сумую, що закінчую школу, тут було добре, весело, ця атмосфера. Якщо буде можливість, з радістю сюди повернуся. А з іншого боку, радію, тому що це пройдений етап закінчення школи, попереду ціле життя, університет, нові знайомства, студентське життя. Планую поступати на філолога української мови та літератури в Одеському виші. Сподіваюся, що все вийде.
Найперше, це сум і також невідомість, що буде далі. І сподіваюся, що все буде якнайкраще. Ну і буду сумувати, звичайно, за однокласниками, за вчителями. Планую вступати в медичний, вже потім на лікаря. Хочу побажати всім терпіння, вміння проходити всі важкі моменти і ніколи не здаватися.
Змішані, радісні і такі сумні. Радісні, бо закінчив школу, можна літом відпочити. Сумні, що починається доросле життя, вже не повернусь сюди.
Напевно, трошки сумую, тому що 11 років тут і було весело. В моїй рідній школі, напевно, саме головне — мирного неба.
Останній дзвоник – улюблене свято школярів, які завершують навчання. Це день закінчення навчального марафону з уроками, контрольними роботами, домашніми завданнями та різноманітними заходами. Для більшості попереду 3 місяці відпочинку і розваг, а ось для випускників серйозний випробувальний етап у житті – здача НМТ та вступ до вишів. Хочеться побажати всім випускникам миру, натхнення та реалізації всіх планів на майбутнє.